Мій звичайний день фронтенд-розробника починається не з кави, а з чаю, тому що я надаю перевагу чаю, ніж каві, особливо восени та взимку. Коли я прокидаюсь, я можу прокинутися і о четвертій, і о третій годині, якщо треба збирати чоловіка на роботу. Але після цього я зазвичай знову засипаю, хоча можу щось повчити, якусь технологію, можу поробити свій проєкт. А після того я можу заснути знову і десь прокинутися о сьомій-восьмій годині. Тоді я снідаю і потім йду вигулюю собаку і виношу сміття зазвичай. Так, нічого цікавого. Після цього я приступаю до робочих задач. Потім роблю перерву десь на годинку-півтори, скільки дозволяє час, і проходжуся, тому що якщо я працюю десь три, чотири, п'ять годин, дуже накаплюється втома інтелектуальна, моральна, фізична. Мені дуже важко насправді сидіти цілий восьмигодинний часовий день без руху. Так, наприклад, сьогодні я встала о сьомій і працювала до четвертої дня, нікуди не виходячи, але це фізично дуже важко. Після цього я пішла гуляти, пройтися. І я відволікаюся на такі прості речі, як гарне небо, як гарне листя, обличчя людей. Намагаюся радіти кожній дрібниці, тому що робота розробника насправді дуже виснажує, і вигорання – це не міф в програмуванні. Ось. Після того, як закінчився мій робочий день, я знову йду на прогулянку. І е, що я роблю? Знову йду на прогулянку, прогулялась, десь попила чаю, десь попила кави, десь просто обійшла около дома з собакою. Потім знову навчання, знову прокачування скілів, технічних, кодування, чи документацію читаю, чи роблю свої проекти, якісь пет-проекти. І потім засинаю. Чи подобається мені життя розробника? Подобається. Я йшла до цього дуже довго, це моя мрія, я про це мріяла. Я навчалась на фронтенд-розробника в Бітрут Академії, пройшла дуже багато курсів, я дуже люблю свою роботу. Але в цій роботі є свої мінуси. Я не скажу, що це недолік, але є мінуси. Я скучаю за офісом, коли я працювала в Маріуполі, в компанії, де були люди, де було живе спілкування. Так, там був дуже нормований робочий день, і, ну, по-всякому воно було. Але все одно спілкування, розкіш людяного спілкування дуже не вистачає, коли працюєш на ремоуті з дому. Тому я це добираю спілкуванням з рідними, з чоловіком. А як ви будуєте свій робочий день?